Снайпер — це ж, ну, універсальний боєць взагалі. Це і розвідник, і піхотинець. Тобто, щоб стати снайпером реальним, потрібно пройти е, декілька етапів. Стосовно всього, тобто це піхотинець, розвідник, марксмен і тільки тоді снайпер. І ще є контрснайпінг. Тобто це коли ти ворога висікаєш снайпера, вражеського снайпера. Снайперство — це не, не дуже легке, як то кажуть, нелегка робота. Тобто, ну, це потрібно вміти мати видержку, мати дух і стрес, стресостійкість. Тобто потрібно вижидати свої жертви, це як на охоті. Я з вісімнадцяти років проходжу службу. Мені двадцять один на даний момент. В мирному житті я вчився, дуже люблю спорт та завжди, як то кажуть, за здравий двіж. В майбутньому я планую, звісно ж, сім'ю створювати, тобто жити в Україні. І щоб, ну, мої діти не бачили цього аду. Потрібна бути мотивація та дух. Тому що на війні, якщо в тебе не буде духу, то ти швидко загинеш. Я не застав зону ООС, тому що, ну, я як би був несовершеннолетній. Но я вже планував з вісімнадцяти років їхати в зону ООС. Тобто в мене була мотивація провести отак от свої роки молоді, типу, на війні.